Ви помічали великі темні плями, які з'являються в центрі листя ваших рослин? Вони збільшуються і в підсумку призводять до загибелі цілих листя. Це відбувалося у вологий і дощовий літній сезон. Якщо так, можливо, ви зіткнулися з церкоспорозом, Cercospora Leaf Spot, C L S. Існують десятки видів цього грибка. Всі вони характеризуються дрібними плямами, які групуються і перетворюються в уражені ділянки. В результаті листя буріють і відмирають, це називається повним відмиранням листя або дефоліацією. Деякі види рослин більш сприйнятливі до цієї грибкової хвороби, а інші мають природну стійкість. Деякі сорти навіть спеціально виводять стійкими до плямистості листя. Вибирайте їх, щоб запобігти поширенню церкоспорозу у вашому саду. Якщо вчасно помітити поразки і вжити заходів, можна уникнути проблем, які можуть виникнути у сусідів. За допомогою правильних методів та дій ви зможете зупинити інфекцію до того, як вона стане некерованою. Що таке церкоспороз? Всього існує понад тисяча двісті видів церкоспори. Кожен з них спеціалізується на певних рослинах. Найпоширеніший – Сакаспора бітикола, який часто зустрічається в садах. Теплі та вологі умови з високою вологістю, особливо вночі, ідеально підходять для розвитку цього грибка. Заражені рослини проявляють симптоми у вигляді дрібних темних круглих плям діаметром менше одного дюйма. Ці плями мають фіолетово-бордову облямівку і сіро-коричневу середину. Іноді на них з'являється легкий сірий або фіолетовий наліт. Спочатку плями з'являються на старих листках, а потім переходять на молоді. На ранніх стадіях ураження групуються біля основи рослини або по краях, поступово просуваючись вгору і всередину. У міру розвитку хвороби поживні речовини перестають надходити в плоди, овочі і квіти, що зупиняє їх розвиток. Це проявляється по-різному у різних рослин. Деякі культури, такі як мангольд, цукровий буряк та шпинат, особливо вразливі. Часто хвороба поширюється з бур'янів, які є переносниками інфекції. Боротися з церкоспорозом нескладно, але важливо бути уважним, так як навіть залишилися насіння і рослинні залишки можуть бути заражені. Види грибка сакаспора. Садівники та фермери найчастіше стикаються з сакаспора бітикола, який вражає буряк та листові овочі. Але є й інші види. Сакаспора росикола вражає троянди. Сакаспора хайдрангії небезпечний для гортензій. Сакаспора малогінеї атакує баклажани. Цей гриб дуже адаптивний, і його спори легко переносяться з однієї рослини на іншу. Не всі види церкоспори викликають однакові симптоми, і не всі називаються церкоспорозом.
Наприклад, у сої це називають церкоспорозною плямистістю, а у кукурудзи – сірою плямистістю листя. Життєвий цикл грибка. Церкоспора розмножується через заражені листя, насіння або рослинні залишки, поширюючись вітром і дощем. Грибок проникає в клітини здорових листя, утворює ураження і виробляє нові спори, продовжуючи цикл. Інфекція може зберігатися в ґрунті, на інструментах або бур'янах. Особливо активно грибок розвивається при температурі від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти градусів Цельсія і високій вологості. Симптом. Симптоми різняться залежно від рослини. У цукрових буряків світло-коричневі плями з бордовою облямівкою. У баклажанів світло-коричневі плями без облямівки. У троянд фіолетові некротичні плями з сірою серединою. У гортензій плями з білуватим центром. У капусти і шпинату світло-коричневі плями, іноді з бордовим обідком. У важких випадках листя повністю буріють і відмирають. Як відрізнити церкоспороз від бактеріальних плямистостей? Бактеріальні плями зазвичай не мають чітких меж і не покриті нальотом. Використовуйте лупу, якщо видно сірий або фіолетовий пушок, це грибок. Боротьба з церкоспорозом. Хоча фунгіциди допомагають, найкращий спосіб запобігти поширенню хвороби – це гігієна саду. Особливо важливо стежити за рослинами в спекотне і вологе літо, коли умови ідеальні для грибка. Лікування. Органічні методи менш ефективні, ніж хімічні, але доступні для домашнього використання. один. Мідний фунгіцид добре працює проти церкоспори. два. Bacillus amyloliquefaciens – природний фунгіцид. При спільному використанні вони дають відмінний результат. Масло німа застосовують швидше для профілактики, ніж для лікування. Хімічні фунгіциди поділяються на два типи. Захисні, наприклад, сьюпатин. Системні, Бенлейт, Топсин М. Але деякі штами церкоспори стійкі до фунгіцидів. Уточніть у місцевих агрономів, які методи ефективні у вашому регіоні. Профілактика. Найкращий спосіб запобігти хворобі – правильний догляд. Поливайте рослини правильно, уникаючи перезволоження. Видаляйте заражені листя і не допускайте їх потрапляння в компост. Чергуйте культури, не висаджуючи сприйнятливі рослини на заражених ділянках. Вибирайте стійкі сорти.
Дезінфікуйте інструменти. Часті питання. Чи можна їсти мангольд з церкоспорозом? Технічно можна, але уражені листя втрачають смак і текстуру. Краще видаляти їх і викидати. Чи заразна плямистість листя? Так, церкоспороз дуже заразний і може виробляти стійкість до лікування. Кращий спосіб боротьби – профілактика і видалення заражених рослин. Висновок. Церкоспороз – небезпечне захворювання, але з ним можна впоратися, якщо вчасно вжити заходів. Слідкуйте за рослинами, дотримуйтесь гігієни саду та вибирайте стійкі сорти.